Добрий день! З вами новини НУБІП. В студії працює Олена Шевчук. І сьогодні наші новини звучать так. День студента в університеті НУБІП України. Матч між ректоратом та сенатом студентського самоврядування. Підтвердження театру «Березіль» статусу народного аматорського колективу. День Збройних сил України. В НУБІП України відзначили Міжнародний день студентів, який асоціюється з молодістю та студентськими традиціями. Це свято пов'язане з трагічними подіями Другої світової війни, коли німецькі нацисти розстріляли мирний студентський мітинг проти окупації Чехословаччини.
В НУБіП України традиційно відбувся День студента, в честь чого нагородили студентів за активну роль у житті університету. Ректор Станіслав Миколайович Ніколаєнко промовив вступне слово. Ректор розповів про зародження традицій Дня студента.
Дорогі студенти, народилася традиція студентства, День міжнародний студента в складних умовах, ви знаєте, тридцять дев'ятого року шалений терор з боку фашистської Німеччини на студентів Чехії, розстріл студентів, закриття університетів, концтабори. І це все закінчилося великою бідою.
Станіслав Миколайович подякував студентам, що вони активно беруть участь в житті університету, не дивлячись на сьогоднішні події в країні.
Хочу вам щиросердечно від імені ректорату подякувати за ваше подвижництво, за те, що сьогодні наш студентський актив є тим цементом, який зміцнює нашу конструкцію, зміцнює нашу альма-матер і все робить, щоб університет дійсно йшов в ногу з часом.
Після промови ректор продемонстрував наказ про відзначення грамотами, подяками та грошовими преміями кращих студентів. Свої вокальні здібності продемонстрували учасниці мистецької студії «Сім сходинок» під керівництвом народного артиста України Романа Рудого, Ульяна Гринь, Діана Пилипюк та Анна Юхимович. Вікторія Єсіп подарувала ректорові власний малюнок під назвою «Мелодія надії і пам'яті».
Готувала свій малюнок. Це, ця малюнок називається «Мелодія надії і пам'яті». Це означає, що у нас є надія, і ми пам'ятаємо кожного героя, який воював за нашу волю і за нашу Україну. І ми будемо боротися до кінця.
Герої не вмирають.
Деякі студенти поділились своїми враженнями.
Я, Главіцький Іван, голова студентської ради гуртожитку номер шість, отримав сьогодні подяку від ректора нашого університету. Хочу висловити свою найщирішу подяку за такий чудовий захід.
Мене звати Кедич Євгенія, я студентка четвертого курсу кафедри фізичного виховання. Отримала нагороду як капітан збірної НУБіП України з гирьового спорту. Та мені було дуже приємно отримати нагороду з рук ректора. Дуже шалені враження про те, що в нас є такі спортсмени-студенти, які активно приймають участь в житті нашого університету.
На стадіоні нашого університету відбувся традиційний футбольний матч за участі членів ректорату та Сенату студентського самоврядування. Матч видався справді видовищним на емоції та завершився результативною нічиєю чотири чотири. Два різних покоління показали свою майстерність і спритність під час матчу.
Серед усталених традицій НУБіП – проведення щорічних товариських футбольних матчів ректорату з лідерами студентського самоврядування. Чи не остання така гра відбулась з рахунком чотири чотири. На стадіоні НУБіП зустрілися два покоління. Досвідчені керівники вишу грали зі студентською молоддю. Ректор університету Станіслав Миколайович своїм прикладом показав, що вік – суха цифра, розминаючись з усіма членами команди. Потиснули один одному руки, почали гру. Перших хвилин, як і очікувалось, молодь рушила вперед, але команда ректорату добре підготувалась і трохи здивувала запальну молодь компактністю гри в обороні. Внаслідок цього саме ректорат відкрив рахунок, а згодом, скориставшись розгубленістю суперника, збільшив перевагу. У другому таймі було забито ще більше голів. Матч завершився нічиєю чотири чотири. Це була видовищна гра.
Хочу поділитися сьогоднішнім нашим чудовим святом. Традиційно в університеті до Міжнародного дня студентів проводиться цілий комплекс заходів. Переважна частина з них достатньо цікаві. Вони проводяться спільно із студентами. Сьогодні це перша подія, це такий чудовий батл футбольний ректорат проти студентського сенату. Як і попередні дні, ігра була дуже напружена, цікавою, змістовна. Чому? Тому що досвід ректора, проректорів, деканів, завідувачів кафедрами – це також і вік, переважно в тридцять років, більше, ніж студентського сенату. Але ж боротьба була рівна, точилася гідна напружена боротьба, рахунок чотири чотири засвідчує про те, що команди, ну, протиставили одна техніку молодість, друга досвід і боротьбу.
Зіграли дуже якісну гру, побігали, порухалися. Наші викладачі, ректорат в чудовій формі, хоч вони вже і люди в віці, але дуже гарно порухалися, зіграли в нічию. Гарні враження від цього заходу. Зараз підемо з хлопцями на третій тайм, побігаємо ще десь. Так все чудово.
Статус народного аматорського колективу підтвердив студентський самодіяльний театр «Березіль». Один із найпопулярніших в університеті театральних колективів порадував своєю прем'єрою «Випадок у готелі Дюкомерс» за твором французького сценариста Франсіса Вебера.
Відомий в університетській родині театр «Березіль» представив на сцені актової зали третього навчального корпусу прем'єру вистави «Випадок у готелі Дюкомерс» за твором французького кінорежисера і сценариста Франсіса Вебера. Попри війну, атестаційна комісія наголосила на тому, що театру час показати свою майстерність. Актори грали професійно, вони вміло перевтілювались в образи своїх героїв, вдало керували голосом і тілом, майстерно взаємодіяли з іншими персонажами, влучно представили епоху вистави.
Роль Луїзи видалася для мене складною, тому що я зовсім не така жінка, яка була представлена в цій п'єсі. Як ми бачимо, вона там така кокетка, так, дуже е, розкріпощена. А я в житті не така, тому мені потрібно було вийти з зони комфорту, потрібно було попрацювати над цим образом, і я сподіваюся, що в мене це вдалося.
Ректор університету Станіслав Миколайович після вистави зізнавався, що вже декілька років так не сміявся.
Я, відколи почалась війна, ще ні разу так не сміявся. Тому що наскільки юнаки, дівчата, хлопці війшли в образ, що я <laughs> за ними плив весь час під час цієї вистави і переживав, і так далі, і так далі. І спочатку хвилин п'ять сам такий напружений був. Ти подивився на Сашу, дивиться на жупрів, да?
Режисер та керівник театру «Березіль», член спілки театральних діячів Наталія Тітенко усміхалась, дивлячись на своїх вихованців. Її переповнювала гордість від того, як студенти виконують ролі і не забувають про її настанови.
Постановка виникла, ем, я давно мріяла поставити цю французьку комедію. Е, І коли в мене з'явилися актори, які е, змогли б втілити цю постановку в реальність, ми одразу взялися до, за роботу. Е, В розробці у нас ще також, ну тут ви бачили, в цій постановці було майже одні хлопці. Дівчатка такі маленькі ролі створювали на сцені, але у дівчат буде окрема постановка, там буде вісім люблячих жінок. І коли ця буде прем'єра, побачимо, але плануємо приблизно навесні. Ця ідея в нас виникла ще на початку цього року календарного. І коли я побачила, що є вже склад, який підходить під ці персонажі, то ми Почали працювати. Але активна фаза, да, підготовча, ми почали з вересня цього уже навчального року. Тобто на е, втілення цієї вистави в життя у нас було два з половиною місяця. Не кожен день репетиції, два-три рази на тиждень. Ну, ось за такий короткий термін у нас вийшла ось така вистава.
Глядачі залишились задоволеними від перегляду прем'єри. Свідченням того, що вистава припала до душі присутнім і гра студентів сподобалась, було те, що наприкінці вистави акторів накрила хвиля оплесків. Атестаційна комісія одностайно підтвердила звання народного аматорського колективу «Березіль». Скажу, що перед виставою у гербовій залі університету відбувалась благодійна виставка «Барви життя. Мистецтво рятує», організована мистецькою студією «Голосіївська палітра» і сенатом студентської організації агробіологічного факультету. Після завершення вистави глядачі один за одним піднімались на сцену заради фото з акторами. Це дозволило нам поговорити з головними героями спектаклю.
Чому я обрав цю роль? Знаєте, коли у нас був сценарій, ми спочатку думали взагалі, кому що підходить. І я, коли читав сценарій, зрозумів, що у цих словах щось є, можливо, кілерського саме мого. І я вирішив взяти саме цю роль. А, чи важко було її грати? Ну, якщо б мені дали замовлення на вбивство, не точно, але, можливо, когось би довелося. <laughs> Ну, це жарти. Ми знайомі не так багато, тому що карантин, війна, все це одне на одного. Але думаю, що ми, окрім того, що подружилися один з одним, ми впевнено дуже сконектились.
Віват актори, віват Березіль!
З нагоди відзначення Дня Збройних сил України в університеті вшанували тих, які обрали шлях військового. Подякували захисникам і захисницям за те, що вони щодня боронять нашу державу від російської навали. Згадали вихованців НУБіП, які віддали своє життя, виборюючи перемогу. Серед них Дмитро Куриленко, Олександр Філь та Олександр Марчук. На кафедрі військової підготовки нагородили курсантів за сумлінне виконання професійних обов'язків, старанність та наполегливість.
Сьогодні у кожного з нас у родині, серед друзів, колег, студентів є воїни, яким ми кажемо «дякуємо, що бороните нашу землю». Ми щодня дякуємо нашим захисникам і захисницям. Саме завдяки їм ми маємо змогу навчатися, висловлювати свої думки, бачити рідних. Свято Збройних сил України – це данина пам'яті тисячам воїнів, які брали участь у визвольних боях тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого роках за часів У Н Р, і нашим викладачам та студентам, які захищали Київ від фашистських загарбників. Проректор Кваша Сергій Миколайович виступив перед курсантами і наголосив на тому, що наші діти нам не пробачать, якщо ми віддамо наші землі російським загарбникам.
Кафедра зробила величезну справу у підготовці і воїнів територіальної оборони, наданні Технічної, тактичної підготовки різноманітним збройним формуванням і міста Києва, і багатьох інших частин, і в тому числі надзвичайно важлива робота із нашими з вами курсантами кафедри, тими, хто обрав п'ять обліково, військово-облікових спеціальностей. П'ять, здається. Я переконаний, що матеріально-технічна база, досвід військових, помножений на ті чудові слова, які сказав головнокомандувач Валерій Федорович. Уроки, які ми беремо від війни, є запорукою найякіснішої підготовки офіцерів, вас, молодих людей, які взяли на себе місію захищати Україну. Це
Полковник Шевчук Валерій Андрійович привітав курсантів з цим важливим для нашої країни святом.
Висловлюючи різні побажання, основне із них – це наша перемога. Надіюсь, що дійсно це буде не за горами, ми розуміємо, наскільки це важко, але вітаю вас з Днем Збройних сил, бажаю вам всього найкращого і головне, бажаю нашої перемоги.
Кафедра культурології привітала наших курсантів своїм виступом. На обличчях присутніх можна було побачити щиру усмішку.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув да раз, два, під копитом камінь тріснув да раз.
Університет НУБіП України довіку пам'ятатиме своїх вихованців, яким ми завдячуємо бути українцями.
На сьогодні це все. З вами були новини НУБіП і я, Олена Шевчук. Бережіть себе, мирного неба. Дякую за увагу.